Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні вам розповім про наші зелені загорожі, бо питали, з чого вони у нас. У нас їх є кілька із різних рослин. Ну, кілька є у нас плющів. Це наша сама така остання, яку ми саджали. Це від вулиці у нас. У нас тут був дерев'яний забор. Ми його ставили ще в двохтисячному році. Ну, він за все-таки пройшло багато років. Він почав у нас там підгнивати. Ну, і скажу ще одне, що дерев'яний забор — це дуже дорого. Треба, ми його красили, фарбували з обох сторон. І скажу, багато фарби треба, а ще багато треба прикласти зусиль, щоб його обчухати залізною щіткою, а потім це все фарбувати. Тому ми вирішили так. У нас ще стояв дерев'яний забор. Ми позаду з чоловіком натягнули сітку. Зараз вам поясню, як це, щоб було зрозуміліше. Ось бачите, у нас е, ці стовпи такі тут залізні, і у нас ось з цієї сторони, ось ось отвори, отут у нас зверху був забор дерев'яний, ось отак зверху. А вже за забором з цієї сторони, бачите, з цієї сторони цього металевого профілю ми е, натягнули сітку і посадили з, з двору плющ. І тут у нас, е, я скажу, це, мабуть, три роки у нас пройшло, як виріс цей плющ. Ще така була смішна ситуація, чоловік розповідав, каже, стою в дворі, а до цього е, приїздили до нас люди, у нас ще стояв забор цей дерев'яний. Ми зранку, чоловік отут все відпиляв, ми ці лати забрали і все, підправили плющ по сітці, все. Люди приїжджають на другий день. І такі в ступорі, наче приїхали туди, а забор не той. Кажуть, один каже, та ні, ми не туди приїхали. Той каже, та ні, туди. Той каже, та ти що, дурний, як це вчора був дерев'яний забор, а сьогодні вже виріс плющ, такого не може бути. Ніхто ж не бачив, що у нас позаду дерев'яного забору ріс плющ. Ми його поступово підв'язували по сітці, піднімали, і зараз ось у нас так виглядає забор з вулиці, одна частина. Тож, як бачите, можна робити з плюща дуже гарні і яскраві загорожі. Зараз покажу, у нас ще з плюща загорожі є. І отак от, спочатку, я ж кажу, ми його, оці всі е, відростки, ось що він давав, ми, ми, ми їх підв'язували, отак от поміж сітку туди-сюди засовували.
А тепер він уже ще трошки проплететься і будемо просто його обрізати. Тут у нас тільки така получилася дирочка, тому що тут у нас, бачите, бетоном залито аж до, до відмостки і там нічого не посадиш, тому з боків. А тут я посадила чомусь, не знаю, як я саджала, плющ такий, який гоне пагони, а не кущиться. Тож трошки такого у нас тут, ну нічого. У нас в дворі тут гарно, то люди часто їдуть або йдуть, зупиняються і дивляться у двір, тому що якби для села це не прийнято, щоб був газон в селі. Гляньте, який у нас барбарис зараз гарний, ну вже скоро листочки опадуть. Так, ну зараз йдемо далі до загорож. Ось у нас ще одна загорожа з плюща. Ну це вже не загорожа, а ціла стінка тут. Теж тут під низом йде сітка, зараз, мабуть, вже її не бачимо. Тут у нас позаду чорний двір. Ну, ось ще трошечки лишилося сітки. Бачите вже яке. Ну, це потім буде така погода, як трошки приморозок, болотце, в город не залізеш, то ми тут починаємо обрізати ці плющі. Ну, вже обрізаємо і йдуть вже на е, компост. Теж сітка була спочатку, підв'язувала, я оце сиділа теж в таку погоду, коли в город не вийдеш, сиділа, підв'язувала шпагатом оці всі гілочки оці піднімала наверх. А зараз, бачите, вони вже звисають вниз ось до. Кому треба буде, на весну все одно десь ще лишаться. Пишіть, я можу просто вислати за кілька гривень оцих. Хто хоче багато собі плющів, нема змоги купити, то пишіть, я буду висилати оці плеті. Можу навіть і зараз ще обрізати, поки морозів нема, можете вкоріняти собі в горщиках десь в прохолодному приміщенні, тому що ми їх будемо обрізати, викидувати. Ну, єдине, що треба стригти. Ну, скажу вам, що всі загорожі треба стригти, тому що вони живі, зелені і вони ростуть. Тут я пустила плющ на стовп. Тут були в мене різні квіти, потім їх прибрала, вирішила, що посаджу плющ. Так само, як тут у нас, бачите, ось. Тут у нас вже така арка, ми її теж весною обстригаю. Скажу, що, що це ось плющ один і той самий. Але чомусь і на цьому місці дуже-дуже такий крупнолистковий росте оцей жовтим, бачите? Так, пустили його ще сюди ось. Ну, тут будуть такі арки зелені. Цей плющ я ще не вкоріняла, в мене ще такого нема на продаж.
Треба буде його зробити теж, до речі. Ну, він у мене ось тут росте, теж на цій, на цьому стовбурі. Можна буде трошечки його постригти, попробувати повкоріняти. Бачите, він ось цей зелений жовтим і цей зелений жовтим, але бачите, яка різниця? Цей крупнолистковий, а цей міленький і такий трошки кучерявенький. О, сусідські собаки. Ось ще у нас зелена загорожа, тут у нас туалет позаду. Це ми його так задекорували. Тут ще ось троянда витка росте теж уже, вже давно вона росте, мені колись подруга подарувала. Малесенький кущик я посадила, і тут, ну, жалко, що вона квітує один раз. Треба буде шукати, яка квітує не один раз, троянду посадити ще. І ось, бачите, тут позаду вже поплелося на стінку. Ось. Там вже й куча каміння, не знаю, вже, можливо, в цьому році займусь робити гірку, вже он, каміння вже поросло плющем, треба буде пообрізати. Теж тут сітка, спочатку була тканина, ми тут натягнули її. Відео десь є, десь я робила відео, як, я, як ми міняли це все. Чоловіка ще тоді не було вдома, він працював, і я сама зняла цю, це тряпоття, попідв'язувала цей плющ по сітці і лишила. Чоловік не хотів робити двері в туалет, щоб там... Е, Господи. Сусіди попускали собак, вони всі бігають, вівчарка і така, і це дурдом якийсь. Хоч в город не виходь. Ну, ось вам покажу зараз з цієї сторони. Ну, чоловік тут завжди стриже, ось бачите, така стіночка зелена, гарна. І на землю поплівся, і тут до бетону, і, коротше, тут у нас і бур'яну немає. А ще ось у нас одна загорожа, теж буду обрізати. Тут дуже багато цих плетів. Тут ідуть мармурові плющі такі, бачите, зелений з жовтим і зелений з білим йде отуди он. Так, теж буду обрізати. Вони тут поплелися нам на землю, вже тут так і лишу, тут треба кілька рослин ще прибрати. І так, як би сказати, я так і залишу тут все. Залишу, нехай тут плющі ростуть, тут таке місце, якби, ну, вже плющі, це дуже доведеться багато обрізати, якщо тут посадити якісь тіньові рослини. Тут у нас росте е, Будлея черговолисна. Бачите, вона вже у нас дуже величезна. То вона тут держить тінь. Тут якби можна б зробити тіньовий кусочок, але е, справа в тому, що тут поливати е, ми не завжди поливаємо часто, бо тут туалет, щоб, е, ну, щоб не завалилося. Тому ось так. Троянди, юку звідси приберу, тому що вона вже почала погано рости. До речі, тут, гляньте, були морози, а квітконос лишився, дивіться. Це юка варігата славна або глоріоза. Це осінньо-квітуча юка, буду звідси її прибирати, пересаджувати. Тут у мене ще росте кентрантус червоний, це він тут сам насівається, так він у мене росте, його так тут лишила. Вже він тут у мене так і росте. Так от, загорожі, бачите, поплелося на деревину, теж буду обрізати. Багато знімати буду, тому що вже дуже-дуже заплелось. Ну, поки погода, то працюємо в городі. Як буде таке, що в город не вийдеш, кажу, то буду топтатися тут. Так, це у нас загорожі з плющів. Ну, треба чекати, скажу, по-перше, треба чекати мінімум три роки, щоб воно більш-менш заплело вам. У нас загорожа, ну, бачите, ще ось забор стоїть. Він дуже важкий, ми ніяк з чоловіком його не занесемо туди на город. Тут у нас трошки загорожа йде з жасміна голоцвіткового. Він вже, гляньте, вже з бутонами. Він зазвичай у нас починає цвісти з грудня місяця. Бачите, вже бутони, дивіться. Він теж дуже легко вкорінюється. Якщо ви хочете його вкорінити, навіть прикопувати гілочку не треба, просто покладіть її на землю, і вона пусте свої коріння. Дуже-дуже легко вкоріняється. Ну, єдине, що взимку це листя впаде, ну, треба буде забор все-таки якось чоловіком прибрати звідси, тому що, ну, закрили всю красу, бо він почне скоро цвісти, буде така просто жовта-жовта стіна. Так, ще у нас є загорожі з, з бересклету. Бересклет тут є форчуна, який плететься, ось він з цієї сторони. Бачите? Тут всього посаджено е, десь кущиків шість-сім. От, е, чоловік натягнув е, проволока тут залізна є, ось бачите, рядами ось одна. Це вже він саму увищу натягував. Десь там внизу, вже і не скажу, де вже і не видно навіть. Десь там всередині вже та проволока залізна металева. Чоловік натягнув два ряди, я їх піднімала теж гілочки, прив'язувала до проволочки цієї. І потім і стригла. Він загущався, загущався. Скажу, що цій загорожі вже багато років. Дуже багато.
Тому що, ну, давно садилась, скажу, ще десь рік п'ятнадцятий, шістнадцятий, десь так. Скажу, що багато тут пістряволисних, але так як я їх не обрізала, з часом всі пістряволисні кущі дають е, зелені пагони, тому що вони всі від природи були зелені. І зелений колір завжди переборює, якщо ви не будете його обрізати в кущах. Ось бачите, просто зелені пагони є. Ось просто зелені. Ну, воно тут нам стрижеться, тут вже не так воно, в принципі, нам треба. Просто все одно пістрявість є, загорожа гарна. Ну, скажу, що, що чоловік стриже десь, мабуть, раз у місяць цю загорожу. Тут у нас була потім стежка, туди так наискосок йшла. Чоловік захотів уже далі зробити, загородити. Ось ми посадили. Бачите, до речі. Ага, він тут проволоку не натягнув знизу. Тут треба ще натягнути. Ну, ось бачите, він виростає, дає пагони наверх, він довгі дає пагони. Це вже він прив'язував. Отак от я брала, підв'язувала цей пагін, а цей брала, щоб не достає, прив'язувала ниточкою сюди, тягнула б ниточку отак от до проволочки, прив'язувала тут, і воно вже по, по цій ниточці йшло нагору. Це я сиділа, прив'язувала, скажу, тоді сад у нас був невеликий, тому було коли мені цим займатися. Отак от прив'язали до цієї проволоки вірьовкою. Потім, поки цей шпагат перегорить за, за рік, за рік уже гілочка підростала до, до, ну, досить таки вже високо. Тут у нас бересклет іде е, японський, е, бачите, зелений, він просто зелений. Всі ці бересклети вічно зелені, листя вони не осипають. Ну, вже треба буде стригти, ну я вже буду стригти туди трошки пізніше, як буду вкорінювати. Це будемо вже рівняти, як воно йде, отам на одному рівні будемо так от це все обрізати вверх і почнемо стригти. Ну, поки я сказала чоловіку не трогати, бо я буду вкорінювати, буду брати живці звідси і вкорінювати. Ну, можливо, десь ближче до весни. Так, а тут у нас з цієї сторони, тут у нас, бачите, росте бамбук всередині. Хоча тут, поки ми, коли ми робили загорожу, тут навіть ще там позаду був трошки город у нас. Помідори я садила, перець, баклажани, таке було. А потім вже ми посадили бамбук і все. Тепер у нас росте тут тільки бамбук.
Ось у нас бересклети японські, тут є варієгата, ауре варієгата, там різні. Скажу, що вони ростуть доволі так, не так швидко, як хотілося би. Ну, буду ось трошки, теж сказала, тут не різати мені, щоб можна було брати щось живці, тому що не так вони швидко ростуть. Цей білий був посаджений набагато раніше, бачите, вже такий гарний. Це японські, всі крупнолистові. Тут теж був він увесь був ось такими жовтими плямами посередині, але, бачите, в основному почав вибивати зелене листя. Ну, нам це не принципово, в принципі. Ну, зелене гарне. Так. Тут пістряве, дивіться, ось яку видав гілочку, треба буде її обрізати і вкорінити. Просто білий. Цікаво як. Ну, чоловік все одно умудряється, щоб я не бачила, підстригати. От йому кортить просто обрізати, щоб все було рівненько. Ну, треба взятися якось порізати, можливо, навіть сьогодні ввечері, але вкорінювати доведеться десь в якихось ємкостях, тому що в землю не хочу саджати. Хоча не знаю, можливо, в землю буду саджати, побачимо. Ось такі загорожі. Скажу, що всі загорожі треба стригти, якщо ви навіть посадите хвою. У мене там є не загорожі, хвоя росте, зараз покажу. Просто посадила від сусідів, бо я ж кажу, там ці соба, собацюри бігають і захотіли відгородитися. Знову був приморозок вночі, ось склянка. Ой, щоб ще не шкупатися. Тоненька скляночка геть. Це чоловік ось включає насоси зранку. Вони там на дні просто перекачку води робить, щоб трошки кисень поступав в воду, тому що у нас там риби. Риб уже не видно, вони вже, мабуть, пішли зимувати. Ще у нас є загорожі теж з, з міскантусів. Ось бачите, як виходить стіночка із, із хвої. Це у нас ялівець. Я його посадила сама, до речі, гляньте. Це, до речі, він повинен е, такий бути по землі, десь в метр висоту. Я його підняла на опору наверх, от зараз винограду нема, то можна буде пройти, показати свої хвойні рослини, які вони ростуть по підсітку, бо їх тут влітку не видно. Бачите, які теж залажу, беру ножиці і все стрижу, тому що у нас тут виноград. Ось бачите, як обстригаю.
Ну, треба вже стригти. Я це взагалі роблю в основному взимку. Колись, я ж кажу, коли таке приморозок, потім е, приморозок спадає, таке воно мокра земля, не походиш по городу. Тож я тут ось хожу, тут бур'янці ростуть. Тут у мене ще один хорсман. Красень. Ну, треба, бачу, обрізати щось його більше вже. У мене два хорсмана. Це у нас, е, е, зараз згадаю, туя зібріна. Така вона трошки ряболисна. Ну, зараз не дуже видно, тому що вона на зиму змінює колір. Ну, ось бачите, трошки видно, що вона така рябенька, в смужечку йде. Теж її стрижу, проходжу з тієї сторони сітки, з тієї, ну, верхівку теж я обрізала, але вже піднялось наверх, треба брати драбину і обрізати. Тут у мене тис, тиси, це я вже сама вирощувала. Це у нас е, туя пендула, така цікава. Ну, туди далі буде ще видніше. Вже вона підросла он до на висоту. Гарно, тут ще в мене сентябрінки ростуть, айстри багаторічні, пообрізається бадиля, буде її добре видно. Це я вже вирощувала Blue Rose черенків вдома, сама вирощувала, живцювала. Це у мене ялівець, забула, як зветься. Тут теж ось ялівець, але я з нього таку колону вистригаю, бо знову треба буде стригти. Я десь наприкінці зими стригла. Тис тут пустила, як кажуть, вольне плавання. Як хочеться, так йому і росте. Так. Тут у нас є, бачите, загорожі ось з міскантусів. Ну, ще там є з тієї сторони загорожі з міскантусів. Ну, міскантус, скажу так, що дуже гарно. О, у нас тут ще зібрінус є один. Треба буде запам'ятати. Тут ми викопували, ну, стали прибира-, прибирати міскантуси, вони досить розростаються, скажу, і е, глушать виноград нам. Так. Ну, загорожі з міскантусів вже практично і немає. О, замерзло в пальці. У нас була пожежа в цьому році, від сусідів там горіло, і багато міскантусів зелених просто погоріло. І чоловік вже пообрізав їх так майже всі.
Ну, ось, наприклад, ось тут у нас тут міскантус пересаджений тільки. Фернер Остин. Ось, бачите, зеленуватий. Там он просто китайський справа, зліва просто китайський, але вони вже старезні кущі, ми давно їх не ділили. В цьому році будемо їх вже копати, ділити. Отак от стіночкою садите і можете держати десь до початку весни, а потім обрізати. Ми обрізаємо все. Раніше всі міскантуси обрізаємо ще взимку, тому що у нас свині, ми їх ці пучки кидаємо, вони їх переточують, їм є і корм, і підстилка вони собі роблять. Ну, бачите, ось тут можу показати, дивіться, ряд. Це не загорожа, але дивіться, воно виглядає як загорожа. Це грацієла попереду просо. Оце ж ще все треба різати. От бачите, якщо ви посадите, гляньте, нічого не видно. Позаду міскантус, попереду просо, все, непролізні хащі, навіть ніяка собака не пролізе. Тут у нас теж було по підсітку. Бачите, лишилися кілька кущиків туди і кілька туди. Це у нас грацієла. Вона тут доволі рідко поливалася і не така висока виросла. Тут у нас другі міскантуси позаді, бачите, можна такі низенькі робити. Це у нас тут у нас якіджима і міскантус е, апаче. Якіджима трошки вищий, апаче ось нижче. Ну, скажу, апаче розроста, теж росте вищим, якщо він росте кілька років на одному місці. Ну, там уже чоловік он позрізав, бачу. Он, бачите, я ж кажу, пожежа була, он тут згорів кусок забору. Просто дірка, он чорне видно, чоловік затулив шифером, бо горіло все. І там у нас забор погорів теж, ну це то вже з другої опери геть так. Ось, бачите, як виглядає загорожа із міскантуса гарно. Це грацієла. Е, мені подобається вона чим, що вона довго стоїть зелена, по-перше. Е, бачите, які у неї листочки такі вузесенькі, гарні. Ну, взагалі вона мені подобається, грацієла. Хоч вона така сама-сама проста, але вона е, класно держить свою форму. От бачите, величезні кущі. Але вони всі стоять. Хоча у нас і вітри були, і дощі були, її не поклало. Вона собі стоїть гарно.
Ось, друзі, друзі, такі загорожі. Так що їх можна робити різні, різні, але всі треба, міскантуси треба обрізати все одно. Ну, на зиму у вас трошки буде туди, взимку, трошки кілька місяців буде голо. Потім знову ці міскантуси виростуть і закриють вам. Е, а всі останні з хвої, з бересклети, з плющів, все треба стригти. Вже компостна куча, до речі, я вчора обрізала перовський, вже вивезли. Ось те, що хочете, листя, бадилля, все тут є. Все кидається на купу. Тут, до речі, в мене яма на два штика викопана. Бачите, тут вже як сіло. Ну, я хочу з цього краю починати оце, зняти сміття. Я потім покажу і подивимось, який тут компост вийшов гарний. Так що, друзі, загорожу можна робити будь-що, як бачите. Є ще бірючина. Ось бірючина, ну, але я з неї роблю штамби, але її можна також саджати на загорожу. Треба буде стригти. І скажу, що вона просто на зиму трошки е, напівлистопадна. Вона опадає листя не повністю, а частково. Так що можна робити і з бірючини загорожі, а можна робити штамби ось. Так що загорожі, живоплоти можна робити любі, друзі. Кому який подобається, хто на чому зупинився. За плющі скажу ще раз, кому треба, пишіть. Буду обрізати ці плеті всі і висилати. Тому що будемо їх обрізати і викидати на компостну кучу. Трошки буду вкоріняти, але согласіться, що якщо я все вкоріню, то мені городу не вистачить для цього плюща. Та й навіщо його стільки? Ось це вже осінній садочок змінюється. Так, ну, друзі, все. Розповіла, показала, такі у нас є загорожі. Он, бачите, там теж вдалині міскантус росте, то самурай. Бачите, який високий, по-перше, росте метри два у висоту. І крупніші, у нього стебла крупніші, ну, мітьолки відрізняються, і плюс стебла товщі, листя ширші. Теж красень. Так, ну все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.